Я зайшла в Єву, а далі все як в тумані. Адже в Єві діє акція 2 дорівнює 4. Тож хто я така, щоб відмовляти собі в новій косметиці? Тому пропоную подивитися, що ж я купила. І почнемо ми з Glambee, адже ці тіні я шукала дуже довго, і я взяла аж два відтінки: 02 та 04. Почнемо з 02 відтінка. Мені дуже подобається, як вони переливаються. Ось такі гарні тіні. Це другий відтінок. А ось це відтінок 04, і вони такі гарні. Ось такі. Ви подивіться, як вони гарно переливаються. Також від Glambee я взяла ось такий блиск для губ, адже він заполонив всю стрічку мого тіктоку. Ви подивіться, який гарний колір. І тут у нас косметика від LCF. До речі, цього разу я взяла майже все з блискітками. І перше, що я хочу показати, це ось такий новесенький глітер. Ви подивіться, який він гарний. Він дуже гарно переливається. Мені дуже подобається. Також в мене є два ось таких олівчики. І я думаю, що ними я буду малювати стрілочки. Також я взяла карандашик для губ, він в дев'ятому відтінку, але я так і не зрозуміла, як він викручується. Тож, хто має такий олівчик, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це весь продукт, і я дарма його намагаюся викрутити. Дуже гарний колір, і мені дуже подобається текстура, адже він не перебивається і він не стирається. Ось такі покупочки з Єви в мене були. Що з цього всього ви вже встигли затестити? Пишіть в коментарях і пишіть свої враження. Всім па-па!